Друзі, шалені українці, всім привіт. Вчора виїхав на Ковель поїздом, з Ковеля Володимир місто на маршрутки. Забрав Сорентіка і вже доїжджаю додому. Вже був швидко на мойки, запчастини заказав по ходовій, фільтра, масла. Завтра вже будуть робити, бо все обіду давати на покраску. Ще тут проблеми з ключом є, бо тут один ключ і той обломаний. Придеться, ну, хоча б два-три ключа треба зробити з щіпом, з усім, то, то буду їхати до майстра, до майстра також. Пригнав машинку на С Т О, зараз будуть робити все, що потрібно. Думаю, що сьогодні встигнуть на фарбування.
Це треба щось придумати. Тут одвалилося. Ну, зараз будемо делать. Ще один ящичок є. Також від американських друзів нашим хлопцям. Тут то багато чого. Коротко покажу. Також листівки. Ну, я думаю, будуть не проти, якщо я покажу. Дякуємо вам величезно від усіх. Ще знову горішки різні. Тут багато ще друзів. Все не покажу. Таблерони всякі, конфети, жувачки, льодяники, ще якісь конфети. Ще якісь, ну, капучино. Капучино, да. Ще щось. ем ем демс якийсь розсипався маленький. Таблерони. Ну, хлопці будуть задоволені, я думаю. Я впевнений. Ну, там всяке. Все, все. Буде. О, яка красота. Кінт. Це горішки з чим-то. У виді шоколаду. Також конфети. Також, боже. Як вони, які вони молодці. Як вони старалися. Я впевнений, що більшість тут діток. <laughs> Бо таке багато і дітки люблять. Ну, в основному дітки люблять. <laughs> Ми то дорослі. <laughs> Більше любимо, але ж бережемо для діток своїх. Так що захисники наші будуть задоволені. А це я не подивився ж. Коробочка якась, щось коробочки. Ну, хлопці подивляться. Листи я, мать, окремо дам їм. Чи не знаю, що там. Ну, то для них. Також, друзі, хочу подякувати всім, хто долучився до нашого збору, хто допоміг всім небайдужим українцям, шаленим українцям, небайдужим людям, всім, всім, всім. Неважливо, допомогли ви на це авто, чи допомогли на інше, чи допомогли просто е, ну, не захисникам, просто допомогли захисникам. Всі вони роблять одну роботу, одну справу.
Велика подяка, як я говорю, пану Михайлу за оце все і плюс за кошти. Ну, багато чого людина робить для Збройних сил України. Велика подяка е, нашій старості пані Оксану, пану Василю, всім людям з громади, всім, всім, всім. Велика подяка фермеру Леоніду. Дуже допоміг великою сумою на це авто. Сергію Шелудьку, моїм знайомим, рідним, батькам, родичам, сусідам. Всім, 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 всім дякуємо, що допомагаєте сімдесят першій бригаді Д Ш В спецпризначення саме, що допомагаєте Збройним силам України, що допомагаєте всім. Буду все красиво пакувати, щоб не торохтіло, не поламалося нічого, і будемо готуватися. Ще раз дякуємо всім. Машинка також з фаркопом, нічого не знімаємо, як купуємо, так і віддаємо хлопцям. Титанові диски, резина добра, але ще дякую Сергію Шелудьку за допомогу і на машину, і так, ще резину додаткову буду хлопцям по новій пошті відправляти, бо поїхав на склади, толково немає нічого. Великі кошти стоять, то з Західної України замовив. На нову почту прийде і хлопцям перешлю відразу. Машина грязна була, така середню моєчку зробили. Дякую також пану Сергію, що ну, за двісті гривень помили машину, ну, комплекс зробили. Заплатив тільки е, ну, тій людині, яка мила. Це люди насобирали всякі смаколики, енергетики, печиво в нашій громаді передають. Хлопці просили солодощі. По забезпеченню в них все добре, але солодощі хочуть. Ще щось докупимо. Ну, також, також. Пан Василь, як завжди, водичкою загрузив. Дякуємо пану Михайлу. Енергетики, енергетики, енергетики. Згущене молоко, упаковка, ще тушоночка якась, е, супчики.
Готові, заливаєш кип'яточком і їси. Це також з громади люди прислали, ну, принесли. Також подяка пану Михайлу і американським друзям за от такі смаколики для хлопців. Ну, тут багато чого. Не буду пере... Тут перекладувати. Це партнери. От, запаковане все є. Це друзі і небайдужі люди, і партнери, я так зрозумів, з Америки передали. Також є листівки тут хлопцям. Ну, тут, тут мега всього, мега-мега. Ну, покажу вкратце. Хлопці будуть за такі пакети ем ем демса, всякі також жувачки, смаколики, конфети, твікси, снікерси. Це також щось. Теж цілий пакет смаколиків. Тут також карамельки. Це скітлси різні. Це щось теж якісь прикольненькі конфетки, напевно. Це також. От. Дивіться, що. Українським солдатам з любов'ю з Америки. Дякуємо вам. Ну, друзі. Не хочу ритися, ну хочу вам показати, як бідні люди старалися, передавали в Україну, як допомагають нам. Усім. Це тільки перший ящичок. Зараз ще буде один ящичок. Друзі, забрали машину з фарбування. Ключі зробили додаткові. Все поробили, масла, фільтра, колодки, наконечники, тяги. Ну все, щоб підлягало заміні, та зробили. Kia Sorento з лебедочкою машина. Зараз готуємося до виїзду до хлопців. Ночі будемо виїжджати. Ну, така машинка.
Що по машинці? Все працює, все хорошо, все ідеально. Роблять понижуючі, повишуючі, блокіровки, все працює. Це світло додаткове поляк ставив. Що ще, магнітола працює, ця кнопочка взагалі не знаємо до чого. Хлопцям піде, хороша машинка. Доброго ранку, Київ. Заправляємо машинку у путь. Їдемо по південному мосту. А що, зустрілися з хлопцями? Самому важко.
Самому понятно.
І ще зараз Дніпро, мать, на таксі будемо. Бо на три з чим-то встигнуть на, на поїзд. А яким чудом вас пан отпустив цей, блядь?
Ой, кто?
Це тихий лес.
Да мы. Гитлер.
Ісус Алексей.
Иисус Алексей.
Так. Для початку відкрите.
Иисус, иди, я так иди.
Відкривай.
Босяцькі подгони?
Це з Америки. Пана Михайла партнер, і от я не відкривав нічого.
Я понял. Угу.
Листы.
Не знаю, що. Для українських солдатів з Америки, для українських воїнів, для...
Опа.
Ukrainian soldiers. О, окей, это сильно.
Так що розпакуєте.
Долари прислав.
Это сильно. Ты какие до?
Це один ящик.
Угу.
Там від жителів громади, там то смаколики аж відкриємо.
Так, всякая.
Енергетики, енергетики, енергетики. Згущенка, це пан Михайло. Знову енергетики. Так, це все.
Ось, це будемо їсти.
Це смаколики. І це теж з Америки.
Воювати поїдемо. Йой, там.
Да, тут сладостей капец, дякую.
Ну, я то лист, листи оті, що побачив, то я вибрав, ну, щоб в одній кучі, може ще десь будуть, бо я не рився нічого. Так, це від доці подарунок.
Понятно. Да.
Да.
Дякуємо.
Це... І оце від доці, можеш розпакувати.
Так, так ви ж фоткаєте, да, я хочу.
<laughs> Ну, чехол красивий.
Обережно. Так, огонь.
Опа.
Сильно пригружено?
Так. Е, тут?
Не? Нормально, да. Я думаю, может, перекинем в икса частично. Да ладно, слушай, нормально.
Ні, вона пре нормально, ми ж з самого Києва.
Да.
шістсот кілометрів нормально.
Це Віктора курточка, це этот.
Почти.
Тепер дивіться по машинці. Я сяду. О, Вітя руль опустив.
Ну, це руль регулює.
Та, та, та.
Е, це ж знаєте, да?
Та, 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 та.
Е, блокіровки понижені і повишені.
Блокировки, та, та, та.
Е,
Ты в курсе, да? Как?
був тут,
Только, только на этом, только на нейтралке остановился, да, стоял, руль выровнял, выровнял, переключил и только тогда.
коли машина стоїть, да, і колеса рівно. Да. В тебе тут буде показувати воно, що в тебе включається передок, задок разом. Там рама така машини йде. Ось, о, бачиш, зелена була тільки що. Ось, о, воно потім буде видно. А, ключ тут був один і обломаний отак. Слава Богу, компанія согласилась, безкоштовно зробила два ключа.
Вже один дали.
От Вітя, де? А, вже дали.
Я дав, я дав, я дав.
Так. Ну і це тобі, Ісусе, документи, да.
Да. Дякую вам, велике.
Ну, це завезли ми в Україну, все вже офіційно.
Пользуйтеся.
Все, дякую, мужики,
Щоб, щоб допомагало вам,
Дякую.
потому что мы, да, только желаем.
щоб... А, фари оці роблять, включається ось о, кнопочка. Ця кнопочка я не знаю, що, і одно зелена якась виведена, також не знаю, що.
Ну, то уже там можно будет, у нас есть типовая
Тільки одне щось бризгалка на этот не працює.
І бризалка на стекло щось.
хуйня.
І лі... Не матюкайтесь. І, і лебедка, вона робила е, з пульта.
Працює?
Але поляк цей помер, а дружина продавала машину. Пульта, пульта не було.
Ну, може, там поколупаєтесь.
Ага.
Бо там все виведено, релюшка тут на неї стоїть, все. Можливо, напряму просто на акумулятор кидаєш. Ну, вручну розсов, вона розмотується, а тягнуть на акумулятор кидаєш просто і все.
Так, так, це вообще огонь.
Ну, так, масла, фільтра, ходова, ну все, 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 все. Колодки, все, що треба було, все зробили.
Дякуємо, дякуємо.
Поміняли. А фото і відео я ж скидував Ісусу, да?
Да, да.
Ему, им как раз вот в группу и надо.
Ну так і їм і... А, ще колеса чотири прийдуть. Можливо, на ту Соренту два дасте запасних. І два на цю. На нову пошту я вам відправлю. Бо в Києві на складах я шукав хлам по тисячі п'ятсот, тисячі шістсот.
Э, да.
А коли осколки,
Вон стоит X-Trail тоже ж такой же пригнанный. Тысяча гривен одно.
так і хлам, понім...
И то хлам.
ну. А це з Західної України, я замовив, вони новою поштою.
шестнадцатые колеса, шестнадцатые, а ширина двести двадцать пять, они подойдут, у меня есть четыре колеса.
Я знаю, на КамАЗі лежать, да?
Но вони, не, они, они сюда не
Не стану.
Не підійдуть.
подойдут. У тебя ширина другая, тебе надо широкие.
Хотілося б диски, щоб стальні були, бо можна молотком порівняти.
У тебя же внедорожье.
Ну, ку- йшла на титанових, да.
Я- Які були на титанових.
Так що, <laughs> головне, щоб
<laughs> Дякую.
Та нехай, нехай, вона хоч,
допомагала вам вона.
Да, дай Боже.
хоч якось там вже, якщо є самовільний рух.
А, і це теж наклейку Злата наклеїла, так що, якщо треба, здерете, буде мішати.
Та
Бачу, бачу теж.
Фари, фари балончиком, якщо там щось можна закрасити. Ну, сам, самим.
не-не-не, пусть будут, пусть будут.
Дивіться самі. Ми, ми те, що по стандарту зробили, якби і все.
Угу.
Ці тої штуки були відкручені, прикрутили. <laughs> Все.
Да не так залезут.
Ну, он приїхали, ну все ідеально. Ну, рамна машина, не такий комфорт, там, знаєте, як без, безрамна машина.
Здорово.
Ну, ні тарапонить, нічого.
Не-не-не-не, вообще что-то.
Вона, вона спеціально для бездорожжя така.
Ой, ми, ми як виїжджа, виїжджали з виходу, я геть в цьому був. Можу подарити.
Да.
Звісно.
Ми вже по дорозі взяли в одних.
Ми військових підвозили, да, ракетчиків, подарили теж один.
Да.
Да, шеврона.
Есть у нас там подгончики тоже.
У нас же без шеврона, мы ж без шевронов.
Да.
Нельзя.
Не можна, так? Да? Не понял. Ну, ті прапори теж можете
Це то Польща.
поздирати, якщо этот. Та так що ще. Ну, все, е, ці пружини не тріснуті, не просівши нічого. Машина висока, хоча пружина. Е, сладостями хочете поділитися. Е, сова, кот.
Понятно.
Да там это вся рота будет.
Е, ну, з, з усіма хлопцями, якщо ваше бажання, ну, поділіться з ким можете.
Ми сьогодні були у них, виїжджали.
Там сладості від діток від усіх дуже багато. Енергетики теж. Дивіться, коли вам треба, то, то беріть, давайте. Води, води теж на всіх хватить там.
Ключ.
Запаска знизу.
Ключ сюда.
Ключ, саме головне, да, ключ отут під ковриком.
Да, да.
Величезний такий, затаскуєте і відкручуєте.
Ключ. Ты понял, как она сделана?
Там такий метр з чим-то, мать його.
Я понял. Я, я кукусю.
Как в Наваре. Подтянута она.
Друзі, ще раз всім велика подяка. Всім, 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 хто допоміг, всім, хто молився, хто тримав кулачки. Всім велике спасибі. Велике дякую, великий уклін вам. Слава шаленим українцям, слава Україні, слава захисникам, слава Богу.